Шановні громадяни, добрий вечір вам. Слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати, Спаситель Ісус Христос любить вас. Ви дуже цінні і дорогі для Бога. Він сам прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину. Така велика Божа любов. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Наказання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. Кожна людина приходить, народжується в цей світ, проживає життя і помирає, відходить від цієї землі. Але одні люди направляються в небо, в небесне царство, а інші люди направляються в пекло, на вічну загибель. Задайся питанням сьогодні, дорога людина, куди відправиться твоя душа після смерті фізичного тіла? Чи ти підеш до Бога в небо, чи ти підеш до диявола в пекло? Задайся цим питанням. Це питання номер один в житті. Тому що життя швидко проминає, скільки би людина не жила на цій землі. В одного старця, який прожив 100 років, спитали, з чим ви можете порівняти своє життя? А він задумався і сказав: з ударом молота. Настільки швидко промайнуло життя. А здається, в молоді роки, що ще так багато всього попереду, ще так далеко до тої старості, але життя дуже швидко проминає. І на що ти витрачаєш своє життя, людина? Задайся питанням, що живе в твоєму серці, які в тебе цінності, які твої пріоритети в житті, на що ти витрачаєш своє життя? Звернися до Ісуса Христа в молитві покаяння, покайся в своїх гріхах, скажи: Ісус Христос, прости мене, я грішний, я каюсь. І тоді Він дарує тобі спасіння і вічне життя. Тому що наше життя на цій землі дочасне, воно швидко проминає. Якщо ви хочете покаятись, прийдіть, покайтеся. І Господь вас простить, і Він дарує вам життя, і Він зніме з вас гріховну вину. Тому що всяка людина перед Богом є грішна.
Не тому, що вона робить погані вчинки, вона грішна, а тому, що від самого народження гріх живе в людині, як ота природа. Сутність людини є гріховна від самого народження. А вчинки погані – це вже як плоди тієї гріховної природи, яка живе в людині. Покайтеся, зверніться до Бога. Скажіть: Господи, прости мене за мої гріхи. І тоді Він зніме з вас оту плиту, яка придавлює вас до землі. Він зніме з вас гріхи. Ви ощутите радість, спасіння, прощення. А саме головне, що після закінчення земного життя ваша душа відправиться в небесне царство, яке Бог приготував для всіх, які Його люблять, які за Ним слідують. Тому, люди, скористайтеся цим часом. Господь, Він не завжди буде кликати вас до покаяння. Прийде такий час, коли вже Господь не буде вас кликати. Але сьогодні Господь кличе вас, тому що Він любить вас. Він пекло для вас не приготував. Пекло було приготовано для сатани і падших ангелів, але не для людей. Але на превеликий жаль, так відкриває Свята Біблія. Люди, які з Богом не примирилися, відправляться в пекло на вічні муки. І там вже неможливо людину відмолити, там вже неможливо щось змінити. Поки людина живе на землі, може покаятися. Коли людина померла, вона вже не може покаятися. Родичі вже не можуть її відмолити. Ніякі молебні вже не поможуть, не обманюйтесь. Це великий обман. Якщо людина жила грішним життям, пила, курила, злословила, крала, ще якісь речі непотрібні робила, а потім померла і її відправляють в Небесне Царство. Скажіть, яке Небесне Царство може бути для грішника? Грішник в Небесне Царство не попаде. Але якщо людина при житті покаялась, залишила гріх, послідувала за Богом, почала жити згідно цієї інструкції Слова Божого, тоді небо відкрите для людини, Царство Небесне приготовлено. Тому, люди, не обманюйтесь.
Набувайте живу віру, набувайте Ісуса Христа, приобретайте в своє серце. Читайте Біблію, духовно просвіщайтеся, моліться своїми словами. Богу не потрібні якісь заучені молитви, крім молитви «Отче наш». Цю молитву Господь дав нам, молитва «Отче наш». А остальну молитву Бог чекає від нас, щоб вона линула із нашого серця. Те, що в тебе в серці, молись до Бога. Він тебе почує, Він тобі поможе, благословить тебе. Тому, люди, зрозумійте, в який час ми живемо. Всі події, які відбуваються на цій землі, вони свідчать про те, що скоро прихід Ісуса Христа на цю землю. Скоро будуть звершуватися Божі суди на цій землі.
Ну, встань там ниже чуть-чуть, будем проходить, я буду предлагать.
І людина ніде не укриється, не сховається.
Встань ниже ты, где люди ходят, чтобы им немножко предлагать.
Прийдіть до Бога, люди дорогі, щоби потім вам гірко не плакати, щоби потім не почути слова: «Ідіть від мене, прокляті, вогонь вічний, уготовлений дьяволу і ангелам його». Щоби не почути ці слова, а почути слова інші, які прозвучать: «Ідіть, благословенні, в радість Отця вашого Небесного». Для того, щоб почути ці слова, треба з Богом примиритися. Треба привести своє життя в порядок на основанні Слова Божого. І це треба зробити негайно. Боже повеління всім людям повсюду покаятись. Це не просьба, це повеління Бога, Творця неба і землі. Покайтеся, бо загинете в пеклі і не буде вороття. Господь пропонує вихід. Покайтеся і віруйте в Євангеліє, і Господь спасе ваші душі.
Мир вам, дорогі люди! Да? Ще раз мир вам, дорогі люди! Слава Ісусу Христу, Царю! Тому що Христос воскрес із мертвих!
Гроб Христа пустий, Христос переміг смерть, тому що Він є життя та воскресіння. Христос про себе казав, що Він є життя та воскресіння. Христос про себе казав, що Він є дорога, правда та життя. Він є вічний, всемогутній Господь, Бог, Творець, Вседержитель. Він є автор життя, Він є джерело життя, і Він дає життя, Він створив людину, Він створив тебе, дорога душа, за своїм образом та подобою.
Привет, Паша, с Киева.
Людина створена Богом, ти не від мавпи, не з вибуху ти з'явився.
Вышли на голосование. <laughs> Да.
Бог тобі подарував життя. Але на превеликий жаль та сором у людей відбулася трагедія. Люди не послухалися Бога і далі не слухаються Бога. От ви ж не слухаєтеся Бога. Хто хоче послухатися Бога? Хто хоче покаятися? Як казали вчителі в школі, ліс рук. Хто хоче покаятися? Ліс рук, да? Ніхто не, тобто насправді ніхто не хоче покаятися.
<laughs> Издеваешься?
Люди хочуть після гріхопадіння грішити. Чому ви сюди прийшли? Що ви тут робите? Ви прийшли сюди освячуватися? Ви сюди прийшли послухати Слово Боже? О, ні. Ви не на превеликий жаль та сором, але це людська трагедія, що людина не хоче послухатися Бога. Але дуже корисно і правильно і мудро, якщо ви послухаєтеся Бога. Якщо ви послухаєтеся Бога, якщо ти, дорога душа, послухайся свого Господа, Бога Творця, Вседержителя Ісуса Христа, який є Спаситель, то Він тебе як Спаситель спасе твою душу, спасе тебе від свого гніву, спасе тебе від вічної смерті в муках пекла. Тому що людина є порушником закону Божого. У людини відбулася трагедія. Люди збунтувалися проти Бога, послухалися брехуна диявола, і тому смерть війшла в людину, і тому люди стали смертні. Тому люди помирають, навколо ми бачимо одну смерть. І Слово Боже говорить, що покарання за гріх смерть. Покарання за гріх смерть. А дар Божий, покарання за гріх смерть – це є погана новина. Але у Бога є добра новина. Добра новина з грецької мови, чи на грецькій мові звучить таке слово Євангеліє, Євангелія. Це грецьке слово грецького походження. Євангеліє – це означає добра новина чи блага звістка. Добра новина полягає в тому, що справедливий суддя всього світу, який повинен Згідно свого правосуддя, закону, покарати злочинця, порушника його закону, мене і тебе, він, будучи святим справедливим суддею, який має право та владу покарати грішника, мене і тебе, він хоче і може, і не просто хоче, а може, і все для цього зробив. Бог зробив все для того, щоб грішника можна було б йому оправдати на законних підставах. Суддя всього світу, що зробив всемогутній Господь Бог Ісус Христос, який є суддя всього світу для людини? І чому Він Спаситель? Христос є Спаситель. Ісус, слово Ісус – це ім'я, яке перекладається, означає Спаситель. А Христос – це не прізвище, не фамілія, а це є титул, титул, помазаник Божий. Так от Бог залишив славу неба, святий вічний Бог залишив славу неба, прийшов у цей світ, воплотився через Діву Марію. На Різдво Христове Бог всім нагадує. Постійно, рік за роком, щороку, рок за роком, Бог постійно людині нагадує, як мінімум на Різдво, на Пасху, на Воскресіння, на Вознесіння. Ну і кожну неділю, навіть кожна неділя, навіть комуністи в Радянському Союзі не викорінили слово Воскресіння російському Воскресіння, Воскресіння. День неділі Воскресіння. Що це слово означає Воскресіння? Воскресіння. Воскресіння. Так от, Бог залишив славу неба, воплотився через Діву Марію, по виду став як людина, як один із нас, написано, прийнявши образ раба. Для чого? Для того, щоб взяти на себе гріхи всіх людей. Як казав Іван Хреститель перед хрещенням Христа в Йордані, Іван Хреститель показав на Господа Ісуса Христа і казав: ось йде Агнець Божий, ось йде Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу. Ісус Христос, який є Господь, Творець всемогутній, вічний, святий, безгрішний, взяв на себе гріхи всього світу, всіх людей, мої і твої, кожної людини. І Він поніс покарання на хресті. Ісус Христос був розіп'ятий на хресті за мої твої гріхи. Що відбулося на тому ганебному Голгофському хресті, на якому римляни розпинали останніх злочинців? На тому римському ганебному хресті Ісус Христос, Господь Бог, Творець Вседержитель Ісус Христос, пролив свою святу дорогоцінну кров персонально за тебе, дорога душа.
Там відбувся обмін. Бог міняє смерть на життя. Бог міняє прокляття на благословіння. Бог міняє пекло на рай. Бог хоче повернути тобі вічне життя. Вічний люблячий Бог хоче подарувати тобі вічне життя. Бог тебе любить, Бог є любов, Бог людинолюбивий, Бог любить людей. І Бог свою любов доказав і показав людям на хресті, на Голгофському хресті, в особі Господа Бога Ісуса Христа. Ісус Христос Спаситель, Він спасає, спасає людину від чого, від кого? Запитання, якщо Ісус Христос є Спаситель, що Він спасає? Для чого? Ісус Христос спасає людину від Божого гніву. Святий вічний Бог Ісус Христос спасає людину від свого Божого гніву, від самого себе, від вічної смерті в муках пекла Христос спасає людину. Для того, щоб людина не була в пеклі за свої гріхи та беззаконня, святий вічний Бог був розіп'ятий на хресті. Це був Божий план викуплення, спасіння людей. Аварійний виход, можна так сказати. У людини відбулася аварія, людина згрішила, але Бог передбачив аварійний виход для того, щоб людині знову повернути життя, для того, щоб людина не загинула навічно. Бог дарує вічне життя. Вічний Бог дарує вічне життя, тому що Він є любов, Він любить людей, і Він не бажає смерті грішника. Тому, дорога душа, навернись до Господа Ісуса Христа. Ти ніколи не пожалкуєш. Ти ніколи не пожалкуєш, коли ти по-справжньому щиро та остаточно навернешся до Господа Бога, Творця Вседержителя і Спасителя Ісуса Христа. Навернись до Нього. Навернись, дорога душа, проси і моли, і благай Господа Христа, щоб Він тебе простив, помилував, оправдав і подарував тобі вічне життя. І ти будеш благословенний. Бог тебе хоче рясно благословити. Саме головне благословіння, саме дорогоцінне, що є в цьому світі, це є вічне життя з вічним Богом, примирення з вічним Богом. Це війти в Царство Боже, провести вічність з вічним Богом в Його вічному царстві, де не буде смерті, плачу, болю, хвороби і страждання. А в Царстві Божому написано, буде вічна радість та вічне блаженство відкуплених Господом Христом людей. Тому навернись до Бога, дорога душа, навернись, навернись, поки що не пізно. Ми просимо вас, ми благаємо вас, як посланці від імені Господа Христа. Примиріться з Богом, дорогі люди, примиріться з Богом, примиріться з Богом, примиріться з Богом, з миром Божим. Нехай Господь вас рясно благословить.